Всім привіт! Мене StarsGameUa, це четверта серія летсплею "Нові Горизонти", і нам час відправлятись в рай або ж в The Aether, тому погнали! Так-так, вам не почулось, ми відправляємось в The Aether, а перед цим потрібно в Незер. Є макаламбур, але повернусь, коли знайду glowstone. Так, я добув glowstone, тому ми можемо робити портал. Зробимо, думаю, отут от. Портал в рай біля портала в пекло. Круто. Символічненько, да. Тепер нам потрібно відро води. Відро води. І все на все натиснути. Відром води по порталу. І портал в рай готов. Ура, ми заспавнились в нормальному місці. І нам потрібно знайти данж Валькірій. Кролик, кролик, іди до мене. Ух. Єма, прикольно. Треба на базу такого кролика забрати. Ми ще можемо даже так от запригнути на блок. Ну, зрозуміло. Якась торнадо, що? А! Не потрібно мене чіпати. Ура! На горизонті бачиться данж Валькірій. Але я згадав, що мені спочатку треба пройти данж Куба. І <laughs> ось він. Серйозно. Мімік сраний, ти нафіг. Ну що ж, погнали бити боса, тут заніт. Я добуду. Не знаю, навіщо він мені. Але погнали. А! Це цікавий бос. А, тяжко. Давай, давай. Цей бос мені подобається, який мене зараз приб'є. Щит потрібно взяти в другу руку. Ага, щит проти тебе не сильно і працює, так?
2,000 years later.
А, це от режим. Ну, ти чо такий швидкий? А? У мене тепер хоча б ХП є. У мене більш-менш. Нарешті! Перемога! Перша перемога боса, ура! І на замку Валькірії, але тепер її на саму знайти. А де вона, я не знаю. О, нарешті вхід. Тут потрібно ще пройти. О, це не мімік. Ура, ура.
Нарешті головна валькірія знайдена.
Кілечко, навіщо не знайти. Я хочу з тобою битися.
Тоді добре. Принесіть мені 10 медалей від моїх підлеглих, щоб довести свою цінність. Тоді побачимо.
Я повернуся, коли матиму їх. Так. Тепер нам потрібно перемогти 10 валькірій.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.
Давай, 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 давай. Що тут буде? Так, ура! Перша валькірія переможена. Тут майже весь сет валькірії. Шолом валькірії. Рукавиці валькірії. Та штани валькірії, круто. Але немає головного. Це чистплейта. Це погано. Данж валькірії знайдений навіть дві штуки. Он ще одна, прикольно. Це файно, тому що ми зможемо знайти собі броню валькірії. А це досить файна річ, я скажу вам. А ось і королева валькірій, тому погнали.
Так, мало хп. ХП. Ні, йде. Бій. Без їжі, а. Живи, живи. Ні, ні, не треба, не потрібно. Не потрібно, не потрібно мене вбивати. Ключ, ключ, ключ у мене. Де він? Все от. І надіюсь, щось нормально. Так. Серйозно? Full set. Full set броні Валькірії. Це я розумію. Пощастило. Тому що ми можемо літати. Ура! Чи якийсь польот на цій збірці. Але, на жаль, це не творчий польот. Але хоч щось. Так. Ух. Це виглядає досить стильно. Тільки чому скін мій пропадає, запитання в мене. На такій дивній ноті будемо закінчувати цей відос. З вами був я, StarsGame. Зустрінемось в наступному відео.